Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді почнемо. Мінагрополітики запровадило у Державному аграрному реєстрі новий функціонал. Оновлення спрямовані на покращення функціоналу для користувачів та підвищення ефективності адміністрування у сфері сільського господарства. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль. Новий функціонал передбачає завантаження витягів ДАР та Державного реєстру виробників сільськогосподарської продукції, що був створений як окремий функціонал підсистема ДАР. Крім того, доступна нова функція перевірки витягу за унікальним номером через зручний відкритий веб-інтерфейс, що значно пришвидшує процес верифікації користувача ДАР, зазначив міністр. Відтепер в ДАР реалізовано й інші можливості проведення користувача у статус активного сільгоспвиробника, перегляд історії змін статусу, що забезпечує прозорість обліку. В Україні запустили пілотну модель співпраці малих аграріїв у форматі так званих інноваційних груп. На ТОТ у фермерів примусово забирають зерно за зниженими цінами. Російські загарбники примусово забирають зерно на тимчасово захоплених територіях України за зниженими цінами. Як повідомили у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони, на захоплених територіях України стартував сезон примусової здачі зерна в російські резерви. Так, загарбники створили зернових операторів, через яких аграрії вимушені продавати пшеницю до РФ за зниженими цінами – 7-8 тисяч рублів за тонну, що вдвічі менше від російського ринку. До слова, на українському ринку ціни на пшеницю фіксують в межах $200. Ворог використовує адміністративний тиск на фермерів, погрожуючи відповідними відмовами в деклараціях відповідності. Із січня 2025 року росіяни скасували вже 357 декларацій на 487 тисяч тонн зерна, начебто через порушення норм безпеки. До переліку техніки з 25% компенсацією додали понад 500 найменувань. Міністерство економіки вчетверте у 2025 році оновило перелік вітчизняної техніки та обладнання для агропромислового комплексу, 25% вартості яких компенсується державою. Цього разу додано 524 нові найменування. Загалом у переліку відтепер 13 807 найменувань від 157 українських виробників.
Серед нових позицій сівалки, культиватори та елеваторне обладнання, теплогенератори, обладнання для переробки картоплі, бункери, силоси та зрошувальні системи. З них 517 нових найменувань додали підприємства, які вже беруть участь у програмі. В Україні подешевшала земля. В Україні суттєво знизилися ціни на землю сільськогосподарського призначення. Про це повідомляє сервіс Open Data Bot. У червні цього року середня вартість гектара становила 59 тисяч гривень. Це приблизно на 2 тисячі гривень нижче, ніж було у травні цього року. У червні минулого року ціна становила 49 тисяч гривень. Найнижчі ціни на землю цього року фіксували у березні. У середньому вони становили 54 тисячі гривень. Найвищі ціни були у квітні – 71 тисяча гривень. Середня вартість гектара за весь час роботи ринку землі складає близько 37 тисяч гривень з гектара. На Одещині пересихає озеро, яке забезпечує зрошення 8,5 тисяч гектарів посівів. Про це повідомляє Всеукраїнська аграрна рада. Станом на сьогодні водойма заповнена лише на 57% і, за прогнозами експертів, до 1 липня досягне мертвого об'єму. Це означає порушення гідрологічного режиму, значне погіршення якості води, втрата джерела водопостачання для населених пунктів Ізмаїльського району, зменшення біорізноманіття, колапс у системі зрошення та втрата врожаю на тисячах гектарів, йдеться в повідомленні. Організація водокористувачів «Вода життя», яка об'єднує фермерські господарства, комунальні підприємства, місцеві мешканці та інші споживачі води в басейні озера Катлабух, 17 червня 2025 року звернулися до влади з проханням терміново втрутитися у надзвичайну ситуацію. На цьому мої новини вже будуть завершені, а я нагадаю вам, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Я дякую за вашу увагу.